Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні разом зі мною вивчити весняну чистомовку. Давайте разом її промовляти.
Ами, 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 ось іде весна ланами.
А тепер повторіть.
Ами, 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 ось іде весна ланами. Хи, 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 летять з вирію птахи.
Діти, повторіть. Хи, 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 летять з вирію птахи.
Лі, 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 ростуть проліски малі. Повторюйте ще раз. Лі, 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 ростуть проліски малі. Иця, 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 зеленіє скрізь травиця. Повторіть. Иця, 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 зеленіє скрізь травиця. Де, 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 всюди листя молоде. Повторюйте ще раз. Де, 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 всюди листя молоде. Іти, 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 розквітають в луках квіти.
Повторіть. Іти, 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 розквітають в луках квіти.
Ба, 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 в білих котиках верба.
Повторіть. Ба, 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 в білих котиках верба.
Де, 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 все зелене, молоде.
Повторіть ще раз. Де, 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 все зелене, молоде.
Молодці, малята, ви гарно попрацювали. До побачення!